Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про різницю між дешевими і дорогими автомобільними парктроніками. Насправді, тема парктроніків особисто мене завжди дивує, тому що такі аксесуари з однієї сторони нібито мали б вже давно померти і не користуватись попитом, адже навіть якісь там 10-15-річні автомобілі дуже часто зустрічаються з штатною камерою, яка повністю або частково може замінити парктронік. Але тим паче навіть по сьогоднішній день деякі автомобілісти віддають перевагу парктронікам або докомплектовують автомобілі з камерою додатковими паркувальними радарами, тому що, як показує практика, камера не все бачить і інколи непогано мати ще й радари, які контролюють сліпі зони. Тому і по сьогоднішній день тема парктроніків актуальна, і автомобілісти, які зіштовхуються з вибором автомобільних парктроніків, часто не можуть зрозуміти, які парктроніки потрібно купувати – дорогі, середнього сегменту або дешеві, і в чому між ними різниця. Тому сьогодні швиденько і конкретно, як завжди, спробуємо розібратись, для чого потрібні дешеві парктроніки, для чого потрібні дорогі і взагалі чи є сенс купувати дорогі або дешеві парктроніки для свого авто. Перша і неочевидна різниця, на яку потрібно звернути увагу, це розмір датчиків. Справа в тому, що у дешевих парктроніків чомусь досі використовуються датчики великого діаметру, там 20, 22 або навіть більше міліметрів. Відповідно, для встановлення таких парктроніків потрібно свердлити в бампері великі отвори. І коли цей парктронік виходить з ладу, тобто якийсь з датчиків, потрібно шукати відповідно датчик такого розміру. А в продажі вони з'являються не так часто і, як показує практика, коли в нас якийсь дешевий no-name парктронік, не завжди ті датчики, які є в продажі, які підходять по діаметру отвору, підходять до самого блока керування парктроніків за іншими характеристиками. Тобто вони можуть підходити за розміром, підходити за роз'ємом, але працювати в системі не будуть. А підібрати датчик саме такого виробника досить складно, тому що також дуже часто дешеві парктроніки просто завозяться партіями на якийсь сезон, розпродаються, а комплектуючі окремо до них придбати неможливо. Якщо ми обираємо парктронік, наприклад, з більш дорогого сегменту, з маленьким діаметром датчиків, наприклад, 18 мм, то в нас можливості підібрати датчик значно більші, адже великий отвір можна розсвердлити під датчик великого розміру, десь його пошукати, підібрати і ще якийсь час користуватися. Якщо в нас вже великий отвір в бампері, відповідно, якийсь маленький за розміром, за діаметром датчик туди не підійде. Тому ось цей момент з розміром датчиків, насправді він дуже важливий. Далі, у випадку з дешевими парктроніками, ми завжди зіштовхуємось з проблемою швидкості спрацювання датчиків.
Датчики дешевих парктроніків працюють набагато повільніше, ніж у дорогих. Відповідно, якщо ми будемо швидко рухатись, датчик може просто не встигнути нам сповістити або буде сповіщати про перешкоду з запізненням, і це може призвести до аварій. Також у таких датчиків не широкі кути огляду, тобто є сліпі зони, і на тонкі предмети, такі як якісь, наприклад, стовпчики або тонкі дерева, ці датчики можуть не спрацьовувати. Не спрацьовують вони також і на невисокі перешкоди, які нібито з однієї сторони не становлять нам загрози, але зачепитись бампером і подряпати його знизу також не хочеться. Що стосується роботи при поганих погодних умовах, то дешеві датчики, на відміну від дорогих, в поганих погодних умовах дощ, сніг видають більше хибних спрацювань, і це зменшує комфорт від їх використання. У дорогих парктроніків таких проблем немає, і також дорогі парктроніки можуть там самодіагностуватись, запам'ятовувати якісь там постійні перешкоди на автомобілі, такі як фаркоп або багажник з велосипедом. Дешеві парктроніки цього робити не можуть, тому вони повільніші, мають більше хибних спрацювань і погано реагують на тонкі або невисокі перешкоди. Датчики дорогих парктроніків, як я вже сказав, мають менший діаметр, що в подальшому дає нам більше свободи у виборі запасних датчиків, якщо ці вийдуть з ладу. Також у дорогих парктроніків є можливість фарбувати датчики в кузов автомобіля, що покращує естетичний вигляд авто. Дешеві датчики, в принципі, також можна фарбувати, але з цим можуть виникати нюанси. Ну і найголовніше, як я вже сказав, датчики паркувальних систем там середнього або дорогого сегменту набагато стабільніше працюють в поганих погодних умовах і не видають хибних спрацювань. Що стосується алгоритмів роботи. У дешевих систем, як ви розумієте, алгоритми найпростіші і також найпростіші дисплеї. Відповідно, ми там можемо отримувати звукову індикацію. Чим ближче ми до перешкоди, тим частіше парктронік видає звук. Відповідно, ми розуміємо, що відбувається якесь зближення з перешкодою. У дорогих систем ці алгоритми набагато складніші. По-перше, на дисплеї парктроніка ми можемо бачити більше інформації, навіть відстань у сантиметрах, і також деякі моделі дорогих парктроніків можуть орієнтуватись на швидкість об'єкту. Тобто, наприклад, якийсь там об'єкт, дитячий візочок або велосипед за нашим автомобілем рухається з певною швидкістю. Коли ми з ним зближуємось, у дорогих парктроніків швидша реакція, він може реагувати на зближення або віддалення об'єкту. Дешеві парктроніки цього робити не можуть. В питанні надійності дешеві парктроніки, звісно, також програють більш дорогим. І в першу чергу через погану герметичність датчиків і блока керування. Блоки керування там ще якось виживають, їх можна встановлювати в більш сухих місцях, а ось безпосередньо датчики через недосконалу конструкцію і погану герметичність Працюють рік-два, а можливо навіть виходять з ладу раніше, через те, що волога потрапляє всередину датчика, далі взимку там волога замерзає, розширюється, звужується, це все ще більше порушує герметичність датчика, в результаті чого він швидко виходить з ладу і потім потрібно шукати новий. У дорогих систем такої проблеми немає, в них вже більш стабільне виробництво, краща герметичність, краща конструкція. Ну і найцікавіше, що у дорогих систем є функція самодіагностики. Кожен раз, коли ми вмикаємо там парктронік або запускаємо двигун автомобіля, датчики більш дорогих систем самодіагностуються. І якщо якийсь з цих датчиків не працює, система нам про це повідомить. Відповідно, ми вже не розраховуємо на цей датчик і знаємо, що з цієї сторони в нас сліпа зона. З дешевими парктроніками ми можемо дізнатись про те, що в нас з'явилася сліпа зона тільки після того, як зіштовхнемось з якимось об'єктом. Інтеграція в автомобіль. Дешеві системи мають примітивну будову, це центральний блок, комплект датчиків 4, 6 або 8, наприклад, залежить від того, як ми хочемо їх встановлювати, тільки на задній бампер або задній і передній. І, звісно, дисплей. І, до речі, не у всіх дешевих систем в комплекті є дисплей, деякі обмежуються виключно звуковим сигналом. А якщо він навіть і присутній, то досить примітивний. Максимум показує, з якої сторони перешкода, ліворуч або праворуч, і в найкращому випадку ще й буде показувати дистанцію в метрах. Але дистанцію через повільну реакцію датчиків такий парктронік показує, досить так приблизно. Якщо говорити про дорогі системи, то тут можна вже розраховувати на великий дисплей з графікою, то він буде показувати не тільки сторону, а й конкретний датчик, відстань по конкретному датчику тощо. Ну і швидкість спрацювання також значно більша, відповідно, дистанцію такий парктронік міряє точніше. Найдосконаліші системи, і це здебільшого стосується штатних парктроніків, можуть інтегруватись безпосередньо в мультимедійну систему автомобіля і виводити інформацію просто на дисплей авто. В такому випадку у нас взагалі зникає необхідність встановлювати на торпедо або десь там на стелі автомобіля додаткові дисплеї. Якщо говорити про парктроніки середнього цінового сегменту, то там буде, мабуть, буквально декілька моделей, які також можуть під'єднуватись до дисплея автомобіля, як штатного, так і додаткового, який ви встановили самостійно. Тобто дешеві парктроніки набагато повільніші, менш точніші, менш надійніші і мають якесь примітивне сповіщення.
В найкращому випадку це буде звук і примітивна світлодіодна індикація, в найгіршому випадку просто звук. Дорогі парктроніки набагато досконаліші, вони надійніші, датчики витримують 5-7 років використання, при цьому міряють дистанцію точніше, можуть самодіагностуватись, краще реагують на малопомітні якісь там невеличкі перешкоди і в деяких випадках дорогі парктроніки можуть інтегруватись в мультимедійну систему автомобіля. Індикація може відбуватись на дисплеї мультимедійної системи або на окремому більш інформативному дисплеї самого парктроніка. При цьому звукове сповіщення може відбуватись або просто якимись там примітивними звуками, або в більш досконалих моделях навіть голосом, сповіщуючи, що з якоїсь сторони дистанція до небезпечного об'єкту складає там якусь там певну кількість сантиметрів або метрів. І ця інформація буде набагато точнішою, ніж у дешевих моделей. По ціновому сегменту дешеві парктроніки – це щось в районі від 20 до 40 умовних одиниць. Якщо говорити про середній ціновий сегмент, сюди в нас входять найрозповсюдженіші парктроніки – це Stelmate, Parkmaster, Park City. Вони коштують від 60 до 100 умовних одиниць. І штатні системи або якісь там найдорожчі, найдосконаліші можуть коштувати від 120 і навіть до 300 умовних одиниць. Ну, тут мова вже йде безпосередньо про системи, які найчастіше інтегруються в мультимедіа автомобіля. Відповідно, якщо ви вирішили придбати собі дешеві парктроніки, вам потрібно буде їх ще й самостійно контролювати і більше уваги приділяти керуванню автомобілем. Якщо говорити про середній ціновий сегмент, то тут вже можна повністю довіритись роботі парктроніків, вони вас ніколи не підведуть. А якщо якийсь з датчиків навіть вийде з ладу, ви про це будете знати. Дорогі системи, які інтегруються в мультимедіа автомобіля, це вже більше про комфорт і естетику авто. Якщо це питання для вас дуже важливе, тоді вам доведеться переплатити за такі парктроніки в порівнянні з середнім ціновим сегментом в 2, а то й в 3 рази більше. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!